PROJECT УДУНТ, місто Дніпро та Ірина Левкун.
Всім привіт! Мене звати Ірина Левкун та моя команда PROJECT УДУНТ. Сьогодні за спеціальністю я тренер Ліги сміху, а от моя команда набагато різноманітніша.
Програміст.
Колійне господарство.
Архітектор. Образотворче мистецтво.
Еколог.
І цивільна безпека.
Ми не знаємо, на кого потрібно вчитися, щоб працювати в Міністерстві дверей.
Але вибір у вас точно є.
Команда PROJECT УДУНТ та Міністерство дверей.
Зустрінемось на роботі.
Цим виходом ми хотіли показати, що УДУНТ – це максимально талановита та різноманітна молодь. От ти на кого навчаєшся?
Еколог.
А ти?
Програміст.
Ти у нас хто?
Військовий залізничник.
Бачите, які ми різні? А назва то у нас яка? УДУНТ. Це ж все наше життя. Ну, от знаєте, коли флешку в ноут втикаєш такий
УДУНТ.
І назад.
УДУНТ.
Або коли на потязі у відпустку їдеш, а воно тобі так УДУНТ-УДУНТ, УДУНТ-УДУНТ.
УДУНТ – це взагалі як пісня. УДУНТ, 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 УДУНТ.
На сцені команда одного з найсильніших вишів України. Не вірите? Ось, будь ласка, доказ. Валя, покажи біцуху. Бачили? А це навіть не Валя, це Катя.
Катя, 19 років. Характеристика. Почесний масон Ігрені, район, де знаходиться дурка. Страх. Боїться Наполеона й сусідньої палати.
Он там наш Валентин.
Ім'я Валентин. Вік 30. Страх. Стати пристаркуватим. Характеристика військовий.
Бажаю міцного козацького, панове.
О, клас! Я також хочу!
О, ну так і запишем тебе в 711-ту бригаду в місто Чоп.
Та ні, я про анкету.
А, ну то, мабуть, треба ім'я назвати.
Ангеліна.
Ангеліна, 17 років. Десятикратний чемпіон України з велоспорту. Її знають всі травматологи. Страх, певно, відсутній.
Знаєте, ми приклад того, що студентство – це не тільки про навчання, а й про життя без нього.
Навчання?
До речі, це Єгор.
Єгор, 18 років. Характеристика. Навчається на програміста з нахилом на альфонсознавство. Страх. Боїться, що за нього перестануть платити самки.
Ой, не дай Бог.
Ні, ну називати маму і бабусю самками – це, звісно, сильно. Ну нічого, нічого. Товариство, ми не просто організація. Тільки сьогодні і тільки для вас ми привели спеціального дресированого лева. Зустрічаємо!
Я тепер розумію, що ви мені в гримерці виключили світло, коли цей костюм давали.
Який стрибає через вогняні кільця.
Я поняла.
Валя, неси каністру, підпалюй, підпалюй, давай!
Ви що, офігели чи що? Яке кільце, який вогонь, я не буду пригати.
Так, номер із палаючою гривою прийдеться прибирати.
Та, звісно, прибирати. Ви що, прикалуєтесь чи що, ребята? Алло, ви що, я ваш тренер, не можна так робити. Причому, ну, взагалі, при чому тут лев?
Ну, ти ж Ірина Левкун.
Ірина Левкун. Вік. Намагалась дізнатись, коли нас було семеро. Тепер страшно. Завжди мріяла про головну роль. Страх. Жіночий квартал. Бо головних ролей там не буває.
Бляха, звідки цей голос про мене все знає?
Ну, а була б ти Левтян, тоді б про аніме жартувала.
Аніме! Молодьож, да? Молодьож, а ви знаєте, як лев ричить? Рррр, рррр, здрисну звідси. Так, слухай ти. Ти розумієш, що я ваш тренер? Ви розумієте, що ну де ви, да? А де я? Тут, виходить, правда?
Ну, десь так, да.
Ладно.
Так, ну ти як тренер на себе приколів накидала.
Конечно.
Молодець. Так що щось ми тобі придумаємо ще.
Слухай, тільки придумай мені, будь ласка, головну роль. Добре?
Та що ти бісишся? Дай ти нормальний нашийник від блох, а?
Будь ласка, дуже. Друзі, ну і щоб ви зараз не сумували, ми...
Іриночка, тобі ці слова хтось давав?
Ні.
Так не лізь в сценарій, давай, давай, йди звідси. Дивіться, номер, як на голову студради маньяк напав.
Стоять! У мене ніж!
А у мене студвесна. І що?
Я тебе лишу життя, ти сьогодні вмреш.
Сьогодні вмреш. Яке сьогодні число?
А це ти до чого? 14.
Блін, я сьогодні ніяк не можу. Якщо я сьогодні вмру, мене завтра декан б'є. Давай іншим разом.
Я тебе вб'ю. Я маньяк.
Ти маньяк. Ну маску зніми.
Це моє лице.
А, ну тоді співчуваю.
<laughs> Казала мені мама, не будь маньяком, нічого не виходить. Оце такий неудач.
Ну, не розстраюйся, ну хоч я покричу.
Не надо.
Ну давай.
Та ні.
А, мені так страшно.
Та ну що ти? Та ну все, успокойся. Та ну блін, ну що ти?
Убивають, гвалтують.
Та ну, чуєш, я не по цій темі.
О, слухайте, ребята, ви не бачили, тут маньяк без маски не пробігав? Ну от шукаємо, шукаємо, маньяка без маски ніде не можемо знайти. Не бачили, ні?
Не бачила.
Точно, і він не бачив. Блін, де ж подівся? Ну маньяк без маски, ну як так буває, ну капець.
Чуєш, ну, дякую тобі, чуєш?
Що дякую? Сумки в руки, мені хлопчик на студвесну потрібен. Пішли.
Я маньяк без маски!
На наступній станції точно зійду.
Знаєте, студенти, які живуть за містом, для того, щоб прийти на першу пару, виходять ще з вечора.
Пс, чуєш, Удунтік, таке питаннячко. Серйозно, мент такий шукає маньяка?
Да.
А можна мені нормальну головну роль дати?
Можна не головну, а найголовнішу.
Серйозно?
Хочеш? У воду?
Обіцяєш?
Да, да, три.
Прям головна, да? Зуб даєш? Прям головна. Ну, ай, господи, що ж це за роль така має бути, а?
Найголовніша роль. Так, да.
Що прям зараз вийти на сцену. Дивимось!
Ой, блін, а тобі не сказали, в нас пари відмінили.
Відмінили? І що тепер робити?
Не знаю, я додому.
Ну, додому так додому.
Я вже не вивозю, серцю байду.
На наступній станції точно зійду.
Да, конечно, отак і живи в Кам'янському. Так, ребят, дивіться, виступ іде ідеально, все плавненько, хорошо, да. Ідеально просто, все.
Ага, але маю питання. Чуєте? Добрий день, з вами ще не віталася. Здрасте. А що це у тих двох було слів більше, ніж у мене?
Тому що вони прекрасні персонажі, вони все шикарно відіграють, по все по написаному, все ідеально.
Не написали номер на тренера?
Не написали номер на тренера.
Ясно. Дякую вам, люба команда, і вам дякую. На, читай, сама написала.
Застігни ширинку. Ірина Левкун. Ірина Левкун.
Добрий вечір. По-перше, мене звати Іра, і мені 25 років, і 20 з них я схожа на циганку. Просто перших 5 років я ще не вміла гроші просити. Але, знаєте, я дуже швидко вчуся, це такий собі навик. Але справді, я набагато більше схожа на циганку, ніж на мама з татом. В принципі, їм так і кажуть, що мої батьки вкрали мене в циган першими. Але, знаєте, я вам скажу так, я ще схожа також і на туркеню. Правда, ніколи не була в Туреччині, дуже люблю цю країну, але турків бачила тільки в Директі. І то не повністю. Я вам скажу так, нещодавно в Туреччину літала моя подруга і кожного дня постила ці типові сторіс про те, що які там страшні дівчата, і що тепер вона розуміє, чому турки пишуть саме українкам. Коли вона повернулася назад, перше, що вона мені сказала, коли ми зустрілись, це було: «Іра, ти би там була як своя». Кажу, це тому, що я схожа на туркеню? Вона каже, ні, бо ти пишеш туркам перша. Ну а що? Так би мовити, йду в контрнаступ, теж потрібно зараз, правда? Але я вам скажу так, мені гріх взагалі жалітися, коли сьогодні в залі сидить така людина, як Даніель Салем. До речі, воістину Салем. Вам то нічого, а я вже шию зігнула, поки на нього дивилася. Але скажу так, він не турок, повірте, я перевіряла, також писала йому. Поки мені не почали приходити смс з погрозами від Ліди Лі. Ну, але, як то кажуть, знаєте, все, що Ліда лічне, то не публічне, тому не будемо засуджувати. Так, тому дуже приємно взагалі, що сьогодні в залі сидять такі поважні люди. Ну, слухайте, по прізвищу людини взагалі можна визначити, скільки в неї підписників в Instagram. Слухайте стільки. Юрій Ткач, блогер-мільйонник, так? Міла Єремєєва, блогер-тисячник. Ігор Бідненко, бартер за суші.
Але, в принципі, з чогось треба починати, правда? З чогось треба починати. А я, в принципі, вирішила, що мені можна і закінчувати. І зараз я не про цей стендап-монолог, а про прізвище Левкун. Тому обіцяю, що наступного разу я прийду вже з новим. Дякую. Ну, бачив?
Ну, бачив, стендап дуже оригінальна.
Віктор, 19 років. Характеристика: стендапер.
Хто б казав, понятно.
Знаєте, ребят, ми не давали Ірі головну роль для того, щоб вилікувати їй синдром головного героя.
Чекай, який синдром головного героя? Ти про що?
Твій синдром, да.
Та нема в мене ніякого синдрому головного героя. Ну, ребят, ну що таке дурне кажете? Ой, дивись, як треба фінальні слова казати. Там Ганін вчив на початку, ти не бачив. Отож, друзі, що ми хотіли сказати цим виступом? Неважливо, чи головна, чи друга. Стань трошки в боку, отак, відійди, відійди, щоб я по центру була. Відходь, відходь, так. Так, отож. Неважливо, чи головна, чи... Взагалі, ви йдіть в кулісу, ви мені не подобаєтесь. Да, щоб я по центру була, да. Отож, неважливо, головна чи другорядна роль. Кожен у своєму житті грає головну роль себе. А з вами сьогодні були команда PROJECT УДУНТ.
Та головна героїня нашої команди Ірина Левкун.
Не зрозуміли, як вижили ми, але вижили.
PROJECT УДУНТ Ірина Левкун!